Ну і ми продовжуємо, продовжуємо вам розповідати про добрі справи у скрутні часи. Міжнародна благодійна організація «Карітас Україна» традиційно активно працює на Житомирщині. А з війною потреба в милосерді та підтримці, яку вона надає у цьому та інших регіонах, удесятерилася. Організація приймає пожертви від приватних осіб у світі та приєднується до благодійних ініціатив бізнесу в Україні, щоб спрямувати доброчинну допомогу людям, які її потребують. У Житомирі «Карітас» опікується шелтером для перебування внутрішньо переміщених осіб і людей з інвалідністю, надає підтримку Українському товариству сліпих, Українському товариству глухих, а також міському центру обліку бездомних осіб, де мають прихисток люди, яким більше немає куди йти.
Вот у нас свечки, мы их растапливаем и делаем другие свечки, более нужнее. Вот таким образом мы и заливаем парафинчиком.
За кілька годин ці окопні свічки вже будуть готові. Їх Василь запакує у ящики і відправить бійцям на передову.
Ну, где-то до ста девяноста у меня получается.
Про ефективність таких свічок чоловік знає не з чуток. Два роки тому він опинився на вулиці, і вони не раз його рятували від холоду.
Ну, так, по болезни. Ампутировали ногу. Все как бы от меня отвернулись, ну и попал сюда.
Нині чоловік живе у Житомирському центрі для безпритульних, та навіть опинившись у скрутних життєвих умовах, тутешні мешканці намагаються зробити свій внесок для наближення перемоги.
Дивіться, це носки у нас жінка в'яже на колясці.
Прихисток існує в основному за рахунок гуманітарних організацій. Серед них і місцевий осередок благодійного фонду «Карітас». До повномасштабного вторгнення вони більше допомагали мешканцям прифронтових населених пунктів Донеччини та Луганщини. А після двадцять другого року категорія отримувачів допомоги розширилася.
Сьогодні, звичайно, що пробавилися люди внутрішньо переміщені особи, але це найперше люди в складних життєвих обставинах життя. Це люди з інвалідністю, це е, е, батьки, які виховують, е, одинокі батьки, які виховують своїх діточок. Це е, е, люди з Українського товариства сліпих, Українського товариства глухих. І, напевно, що е, одинокі дідусі та бабусі.
Тож напередодні різдвяно-новорічних свят «Карітас» приєднався до проєкту компанії «Кока-Кола», яка вирішила виробити лімітовану партію одного мільйона півторалітрових пляшок напою «Кока-Кола» зі спеціальною позначкою на етикетці «Для тебе», щоб пригостити найбільш соціально незахищені верстви населення по всій Україні на зимові свята.
Ну, конечно, это Хорошая э, акция, и спасибо, что нас не забывают.
Для компанії один мільйон пляшок «Кока-Кола» в подарунок – це жест солідарності з українцями, спосіб висловити їм повагу та підтримку та принести трохи радості під час зимових свят в домівки українців, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Доня каже, важливі для щастя. Це моменти щастя, вона хоче сказати. Бо в наш важкий час, який зараз наша переживає країна, діткам, ну от вони вже дорослі ніби, але це все одно залишається вони дітьми. Кожен чекає якогось доброго моменту, якогось позитиву, хоч, хоча б на короткий час.
Пакунки з подарунковою «Кока-Колою» мають відчутну вагу, тому потрібно багато волонтерів, щоб розвантажити та роздати це у кожній локації.
В рамках ось цієї нашої програми «Святкова магія від Кока-Кола» дійсно відчувається магія, тому що ми намагаємось найбільш незахищеним суспільним таким громадам надати допомогу в цей складний час, показати нашу підтримку. І відчувається гордість, відчувається гордість за наших людей. Ми їм даруємо свято, це основне, що ми хочемо.
У рамках проєкту «Мільйон пляшок з напоями» роздадуть у партнерстві з гуманітарними організаціями, благодійним фондом «Карітас Україна», Українським Червоним Хрестом та благодійним фондом «Мрія» по всій Україні. Від початку повномасштабного вторгнення система компанії «Кока-Кола» та фундація «Кока-Кола» зобов'язалися спрямувати на гуманітарну допомогу українцям понад тридцять мільйонів доларів. За ці кошти вже передано сорок п'ять мобільних котелень для тепломереж десятків територіальних громад, сімдесят тисяч продуктових наборів, постільні набори для забезпечення переселенців у прихистках, півсотні електрогенераторів для об'єктів соціальної інфраструктури. Також компанія зобов'язалася відбудувати зруйнований дитячий садок у селі Богданівці, що на Київщині. Андрій Нікітенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.